Тепер ми розбираємося з методами списків. Ми тут будемо говорити тільки про два методи. Це просто, щоб ви могли робити якісь речі з циклами умовами, і потім в основній частині ми вже розглянемо всі інші. І нагадаю, що списки ми можемо змінювати. Тобто це тип даних, в якому ми можемо додавати елементи, видаляти елементи, змінювати їх. І, наприклад, ми вже це робили таким чином. Ми казали, що якщо у нас там є елемент, наприклад, останній, мінус один індекс, ми можемо замінити його і сказати, що тепер тут буде якийсь інший елемент. І якщо ми подивимось на words, він справді замінився, і тепер там down. І що головне, що саме ми змінили той самий список, який в нас був на початку. З рядками ми отримували новий рядок завжди, а тут ми змінюємо список. І тому тут є трохи нюанси з методами, тому що методи є, які змінюють список і не повертають нам нічого нового. З рядками у нас були методи, які повертали новий рядок, а тут у нас, наприклад, є метод append. Цей метод, він додає щось до списку і нічого не повертає. Тому що єдина його задача — це додати елемент, а що він може повертати? Він вже свою роботу зробив. І тут, якщо ви скажете words append, і давайте скажемо, ну, щось там, тест, у нас немає out, метод нічого не повертає, але список words змінився, і тест з'явився в кінці. Append – це в кінець додавати. Але тут є і інші методи. Наприклад, є методи, які щось там підраховують. Якщо ми скажемо words count і напишемо тут up, він нам підрахує, скільки елементів up є у нашому списку. Тобто це стосується саме елементів. Елемент має дорівнювати саме цьому рядку. Чи якщо, наприклад, у нас є vlans, і давайте зробимо тут, що у нас є якісь повторення, там двадцять, десять повторюється. Якщо ми скажемо vlans count і скажемо десять, тепер ми вже пишемо не рядок, а число, тому що ми шукаємо саме такий елемент, який є числом. А тут ми шукали елемент, який є рядком. Робота з цими методами трошки буде зрозуміліше, наприклад, навіщо нам append, коли ми будемо говорити вже про умови та про цикли, тому що там ми зможемо багато елементів додавати зараз. Але зараз все одно хочу показати, як, наприклад, ви можете використовувати append для того, щоб додати елементи в якийсь список, який ми створили. Тобто у нас є тут, давайте скажемо Word знову. Це порожній список, і тепер додаємо туди елементи. Якщо ми хочемо додати їх через append, ми говоримо words, append, і, наприклад, line. І далі, якщо нам треба додати ще один елемент, ми кажемо так, тільки тут line змінюємо, давайте на тест. І далі ми можемо сказати print words. Якщо ми цей код запускаємо, ну, це, власне, наш список. Зараз ми додали в наш список два елементи, і ось вони два там є. Воно трошки дивно виглядає, тому що якось воно нічого такого цікавого не робить, але коли у нас будуть цикли, це буде вже трошки зрозуміліше. І насправді append дуже часто буде використовуватись, просто зараз ми могли б для того, щоб не писати ось так, ми могли просто сказати, наприклад, words, line і test. Або якщо вони у нас в окремих змінних, наприклад, item один це у нас line, item два це у нас тест, ми можемо зробити список words таким чином.
Тобто ми і через змінні, і через рядки можемо створити той самий список. Але отут головне те, що ви маєте сказати append окремим рядком, саме окремим рядком коду. Тобто ви не можете сказати, наприклад, words дорівнює цьому. Чи щось нове, там, наприклад, давайте скажемо не words, а скажемо new words. Тепер words – це список, а new words через те, що append повертає нічого, це none. Оцей print none – це наше new words. Ми ще до цього повернемось, будуть умови, цикли, і трошки буде зрозуміліше, на що нам взагалі ці методи.